Психіка – це про сприйняття. Завдяки психіці ми можемо дійсно анестезіювати певні наші почуття, тобто не сприймати їх. Ми навіть можемо абстрагуватися і не відчувати фізичний біль в якісь моменти, так налаштуватися. Ми можемо навіть не відчувати фізичний голод, якщо так налаштуємося певним чином. Іноді навпаки, ми відчуваємо біль, де реально нема до цього якихось передумов. Те саме стосується і постійний емоційний голод, коли фізичного взагалі нема. Психіка дуже потужний інструмент, який дозволяє нам сприймати щось інакше. І навіть е, оця прословута фраза, що іноді банан, то лише банан, це також про психіку, тому що уява, якісь фантазії, якісь асоціації – це також плід психічної роботи. Але, друзі, реальність вона в тому, що силою думки ти дитину не нагодуєш. Силою думки ти не зробиш собі прямо одразу гроші. Треба спускатися на землю. І насправді, коли в людини буває така, знаєте, по життю матеріальна діра, то вона може дійсно спонукати людину до творчості, вона розвивати ще більше її фантазії, вміння абстрагуватися. Сила психіки, вона дозволяє людині уходити в вигадані світи для того, щоб не відчувати біль реалій.